Знесені під нуль мафи та гори будматеріалів. Ще місяць тому в районі залізничного селища почали демонтувати ринок на вулиці Архипа Люльки, колишній Карбишева. Магазини на території перемістили в сторону та розпочали активні роботи по розчищенню ділянки під нову реконструкцію торгових площ. Схожа ситуація вже відбувалась з колишнім ринком на масиві Піонерська. Продавці наголошують, не надто задоволені тим, що їх позбавляють звичних місць торгівлі. Але сподіваються, можливо, отримають нову територію в оренду.
Ну, знаєте, варіантів не було просто ніяких. Здравствуйте. Е, не було варіанту, переселили, але ми, в принципі, тут не воювали за це. Нам, як би сказали, це временно на два-три місяці. Потім вже зроблять павільйони, ми будемо торгувати, типу, вже как би цивілізовано павільйоном, скажімо.
Тобто пообіцяли вам павільйони все ж?
Ну да, і тут сказали сто процентів, нікому не буде тут маркетів, не буде це, всіх, е, типа, хто тут є продавці, всім дадуть, тому що задавав питання, чого ви робите по тридцять, по сорок квадратів, тому що люди, людям хватає п'ятнадцять-двадцять. Наприклад, ми з жіною, у нас кофейник получается і овощний.
Згодом мафи відсунули ще далі, а на місці колишніх торгових рядів швидко залили фундамент та розчистили територію. Ба більше, навіть огородили попереджувальною стрічкою. Крім того, звели дерев'яний паркан. Але паспорт об'єкту ми так ніде і не знайшли. Це приватний підприємець саме цю да, облаштовує?
Постройку? Чесно кажу, це все на словах. Ніяких не було договорів, как би, конкретних, це все зробилося на словах. Так що, ну, ми так, как би, в воздухі е, висимо. Ну, я даже не понимаю, що во время війни зробили цю стройку, скажімо так. Ніхто не це, даже приїжджав, е, з, як вона називається наша, міська рада, з міської ради голови, хороший такий, я не пам'ятаю фамілію його. Ну, він сказав, ви, якщо б ви хоча б щось почали, типа, ну, робити, вам, ну, типа, возмущатися, вам би, вас би не виселили.
На місці ми зустріли завідувачку ринку, яка запевнила, місця людям залишать, а ось мафи під питанням.
Будуть будувати новий ринок, такий, як на Таращанському, такий, як на цьому, на Піонерській. Такий буде красивий, чистий. Все буде тут дуже гарно.
А що а, взагалі обіцяли працівникам? Вони лишаться тут працювати?
Обязательно, всі до одного.
Угу. А що...
Їм нададуть нові місця робочі, і все буде добре.
Роз'яснити ситуацію та розповісти про всі деталі реконструкції ринку на Карбишева могли б профільні заступники міського голови. Але, як виявилось, це стало справжнім квестом навіть для журналістів, не кажучи вже про звичайних містян. Зокрема, у Білій Церкві за функціонування ринків відповідає Юрій Савчук та йому підпорядкований відділ з торгово-побутового обслуговування на чолі з Марією Беркут. Але ні він, ні вона не спромоглися нічого пояснити. Мовляв, йдіть до архітектури, що займається будівництвом.
Там якби не наша, це там не питання торгівлі в ньому. Ви набирайте архітектора.
Там ідуть архітектурні роботи, це він там контролює всю цю історію.
Угу, тобто це відділ архітектури там зараз?
Да, це, да, це відділ архітектури, там же ж по питаннях торгівлі там нема нічого. Там е, відбувається реконструкція базара і благоустрій території. Тобто це взагалі не Беркут питання і там не моє.
Натомість профільний заступник з цього питання Олег Усенко пояснив, що хворий, тож ми намагались і по телефону, і безпосередньо в управлінні архітектури та містобудування отримати хоч якийсь коментар. Проте і це завдання виявилось з двома зірочками. Виконуюча обов'язки очільниці управління Вікторія Пархоменко нічим не відрізнилась від своїх колег, проігнорувавши наші прохання. А ось, як кажуть місцеві мешканці, до такого відношення з боку влади звикли, бо це не єдина їх проблема. І якщо старше покоління обурюється знищенням звичного для них ринку, то більш молоде підтримує будь-які ініціативи.
Незадоволені.
А чому?
Тому що нам все було рядом, а ті павільйони зараз настроять, буде той там, а той сам, а той сам, і буде втридорога все. Все. Втридорога буде все. А зараз у нас прийшли, нравиться, купили, не нравиться, а це зараз так. Винесли сюди, потім винесли його туди, а потім ще куди понесуть його. Ну куди? Та й не знаю. Недовольні, звісно, багато людей, не, не тільки я одна.
Нормально, хай будуть. Жалко тільки, щоб людям було де працювати з цим, що є ось тут магазинчики. А так, в принципі, що облагородять, то це хорошо.
Задоволені ми. Задоволені, щоб і порядочок у нас був, ми теж це хочемо. І ми також, щоб при роботі були.
А ви продавчиня, я так розумію?
Да.
А вам щось пообіцяли, можливо, там частину павільйону, чи ви маєте якось сплачувати, якусь оренду, орендувати?
Ми, ми нам нічого не сказали, нам сказали, наші кіоски будуть стояти, і це нам устраює нас.
Діло в тому, що ми вже привикли до того базару, який там був, там обслуговування було байдуже, дівчатка такі приємні. А тут побачимо, хто його знає, як воно буде. Може, і тут краще буде.
Наш телеканал звернувся з відповідним запитом до міського голови роз'яснити, що ж побудують на цьому місці, та чи зможуть білоцерківці безперешкодно торгувати власною продукцією у такий складний для них час. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.